For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all I saw, I saw. For a second I thought it was you.
Так, друзі, наступна гра між колективами Old Friends та OnlyFans Team. Давайте із заявок ми розпочнемо. Old Friends, два голкіпери у заявці. За Максим Каминін, без номеру Олександр Микитенко, вісімнадцятий Олександр Вештак, вісімдесят восьмий Костянтин Пугач, тридцять другий Антон Стру із рахунком один два. Зараз же кубковий виклик матч з старими друзями і доїжджає сорока хвилинка, нічия три три. Ну а вже в серії пенальті завдяки сейву е, свого голкіпера Чумаченко. Каминін. Каминін. Його удари Old Friends. Лук'яненко спокійно відбив голкіпера OnlyFans Team. Тепер атака від команди Максима Каминіна. Пас під удар. Б'є. Але ця атака не завершилася взяттям воріт. Ярослав Пугач наносив завершального удару із хорошої позиції. Каминін. Перед ним Олексій Ведмеденко. Каминін. Грає м'ячем у десятку суперників і тим самим видобуває розіграш стандарт. Підхоплює Медведєв. Вештак одержує від Каминіна. Вештак. Ще лівіше на Пугача. Каминін. Каминін. Удари. Гол забиває Максим Каминін. одинадцята хвилина. Точний удар низом від вісімки OnlyFans Team. Ведуть, ведуть номінальні гості у цій кубковій зустрічі проти старих друзів OnlyFans Team Old Friends один нуль. Максим Каминін автор голу номер один. Каминін. Максим. Максим Каминін. Олексій Ведмеденко. Йому повертає Вадим Саржинський. М'яч від ноги відскочив до того шостого номера. Він вже Вештак. Олександр Вештак пробиває, кіпер Панов відмагався опанувати верховий пас. Іскра. Іскра продовжує тягнути, друзі, гол від Old Friends. Гол від Old Friends. Дмитро Іскра на дев'ятнадцятій хвилині. Ось нарешті то виходить із зустрічною атакою у старих друзів. Є удар і в кут. Ударом низом влучає Дмитро Іскра. один один. Old Friends OnlyFans. Пугач. Каминін у лівій бровці. Максим небезпечно пробиває OnlyFans Team один один по перерві. Колектив номінальних гостей OnlyFans Team виходив у лідери після точного удару низом. Пішов до штрафної площі Вештак. Втілення від Каминіна. М'яч у штрафній площі. Вештак тут момент. І забиває Олександр Вештак. Але, друзі, але виголос від арбітра на дальній бровці. На жест арбітра лунають апеляції. Ну і вже про перегляд ВАР сигналізує рефері. М'яч у нього і пас на Ведмеденка Олексій. У бровку на Кирієнка. Єфанов. Аут видобуває Єфанов. Кирієнко. У центральному колі Вадим Саржинський. І верхова передача на для голкіпера номінальних гостей Єфанов. Теж неточність вибігає OnlyFans Team. Чумаченко простріл. Дальній замикає, друзі. Олександр Вештак вражає ближній кут воріт Old Friends. тридцята хвилина. OnlyFans Team відривається в два м'ячі. три один рахунок. Лук'яненко не зіграв на виході, друзі, гол. Друзі, гол від Old Friends Олександр Павленко. Олександр, друзі, всередині другого тайму зменшує різницю на табло до мінімальної. Рахунок два три. Old Friends OnlyFans Team. Вештак. Грає хід Old Friends огризається у матчі з суперником, який перед ним Чумаченко запускає Сергій Гордєєв. Каминін виставив ногу. М'яч OnlyFans Team із центральної зони удар. Голкіпер з другої спроби.
I could be the one you talk to when you're feeling
Виконує переведення праворуч. Пугач.
I could be the one you run to when the moon hits the ground.
Ярослав із Костянтином обігралися. Ще один пас. Уже від Костянтина на Ярослава. Євармен. тридцять секунд аут для старих друзів. Єфанов на дальню. Підставляє партнер. Відправити. Вже не влучили, не влучили старі друзі. Сергія Лук'яненка, гол, голкіпера OnlyFans Team. Роботи небагато, добивання, та що ж таке? Е, ці <laughs> останні хвилини, ну, звичайно, звичайно, що розчарування, розпач старих друзів, але ну, як, як реагувати на такі моменти, друзі? Одна атака, друга атака, третя атака, це все небезпечно. Це...